«Дідусю, тобі дуже боляче?» – пошепки запитала маленька Соломійка, сидячи на стільчику біля ліжка свого тяжко хворого дідуся. Її тендітна долонька лагідно гладила його по руці, ніби могла полегшити його біль однією лише своєю любов'ю. «Та ні, золота моя, що ти, зовсім не боляче», – відповів він, намагаючись посміхнутися. Його голос був лагідний, але злегка тремтів. Віктор Михайлович мужньо стримував стогін, біль роздирав тіло зсередини, але він не хотів, щоб онука бачила його слабким, не хотів, щоб дитячі оченята наповнилися страхом. А бабуся каже, ти скоро зустрінешся з якимось отцем. Це правда? Запитала Соломійка, придивляючись до діда уважно, майже серйозно, як доросла. Ох уже ця бабуся твоя, з силою усміхнувся дід, хоч і зморщився від різкого болю. Вона все каже, що на думку спаде, голову тобі тільки пудрить. Та ні, діду, вона мені тільки волоссячко розчісує, а не пудрить, щиро й обурено заперечила дівчинка. Ти давай, виліковуйся, бо ти ж обіцяв зі мною з гірки кататися. Я вже санчата приготувала. Вона підвелася, підійшла ближче до ліжка, обійняла діда за шию та притулилася до його худої, майже прозорої щоки і ніжно поцілувала. Потім махнула на прощання рукою і вибігла з кімнати. Це був останній раз, коли вона бачила його живим. Віктор Михайлович був людиною з комерційною жилкою. Свого часу він пройшов усі сходинки комерційного успіху – від продавця на ринку, що торгував жуйками і цигарками, до власника мережі супермаркетів, що охоплювала все місто і область. Його справжнім партнером і надійною опорою завжди була дружина, жінка рішуча, розумна, з феноменальною пам'яттю на цифри. Вона одночасно виконувала обов'язки бухгалтера, керівника відділу постачання, менеджера з кадрів і фактично співкерівниці всього бізнесу. Вони мали єдиного сина, Романа, який одружився ще зовсім молодим на однокласниці Кароліні. Невдовзі у родині з'явилася маленька дівчинка з карими очима і кучерявим волоссям – Соломійка. Вона стала сонцем у житті діда. Він обожнював її, купав у любові, виконував усі її забаганки. І хоч бабуся теж її дуже любила, особлива емоційна ниточка поєднувала дівчинку саме з дідусем. «Батьку, навіщо ти заохочуєш усі її примхи?» – часто бурчав Роман, дивлячись, як Соломійка, сівши на діда, вимагає покатати її ще і ще.
Сину, дитячі забаганки – то святе. Вони створені для того, щоб дідусі їх виконували, сміявся Віктор Михайлович. Ти подивися на неї, це ж справжня принцеса. Як же їй можна відмовити? Та вона ж тобою крутить, як хоче. Та й нехай крутить, відповідав він, підіймаючи онуку на плечі. Дідусі на те й потрібні, щоб з них онуки мотузки плели, правда ж, моя зірочко? Він скакав із нею по кімнаті, цокаючи язиком, наче кінь, а Соломія сміялася так щиро, що від одного її сміху в діда нібито відступав біль у серці, ніби він ставав знову молодим, сильним і безтурботним. Та хвороба не дала шансів. Віктор Михайлович танув на очах. Усі надії родини на одужання зникали з кожним днем. Лікарі говорили обережно, а рідні вдавали, що вірять у диво, хоча в душі розуміли, воно не станеться. Найглибший біль переживала маленька Соломійка. Їй було лише 5. Після смерті дідуся дівчинка наче зів'яла, майже не розмовляла, довго сиділа в кутку з улюбленим плюшевим ведмедиком, часто плакала ночами. Батьки всерйоз замислювалися про консультацію в дитячого психолога. Та несподіваний нещасний випадок все змінив. Якось Кароліна з донькою пішли до торгівельного центру. Дощ тільки-но закінчився, і підлога при вході була ще мокрою. Соломія посковзнулася і впала, вдарившись головою об сходинку. Миттєво з'явилася кров, червона пляма розтікалася по скроні, а донька слабо стогнала. Кароліна закричала від жаху. В неї потемніло в очах і охопила така слабкість, що вона ледь не впала. Люди навколо кинулися допомагати. Хтось підняв дівчинку, хтось викликав швидку. Медики приїхали швидко і одразу повезли обох до дитячої лікарні. Соломійку негайно повезли в операційну, а Кароліну залишили чекати в коридорі. Їй дали ватку з нашатирем, руки тремтіли, в очах стояли сльози. Тремтячими пальцями вона набрала чоловіка. Роман, почувши новину, не роздумуючи, примчав. За півгодини він уже був поруч. «Я засуджу цей проклятий центр», – вигукував він, ходячи з кутка в куток. Але, побачивши, як зблідла дружина, сів поруч і обійняв її за плечі. «Як ти сама? Ти тримаєшся?» Дуже налякалася, прошепотіла Кароліна, витираючи сльози. «Чому так довго?» – озвалася вона знову, коли раптом двері операційної відчинилися. Вийшов лікар у масці і спокійним голосом повідомив: все минуло добре, переляк більше, ніж шкода, череп цілий, лише розсічення шкіри, звідси й кров.
Але потрібно буде декілька днів спостерігати. Раптом струс мозку проявиться чи, не дай Боже, гематоми внутрішні утворяться. Ваша дівчинка вже доросла, ви можете привозити її на огляд після 10-ї ранку. Приходьте щодня і заспокойтеся, загрози життю немає. Кароліна приклала руку до грудей і нарешті вдихнула глибше. Перше за кілька годин. Лікар пішов. Батьки почекали, коли доньку виведуть з перев'язочної, і кинулися до неї. «Малесенька моя, сонечко!» Кароліна мало не плакала, нахиляючись до дитини. Її пальці тремтіли, коли вона торкалася перев'язаної голівки доньки, обережно, наче боялася завдати ще більше болю. «Мамо, не болить? Ну зовсім трохи», – прошепотіла Соломійка, намагаючись усміхнутися, та на її блідому личку це виглядало більше як гримаса. Очі були великими, втомленими, зі слідами сліз, але вже без страху. Роман сів поруч і взяв доньку за маленьку ручку. «А що ми з тобою робитимемо ввечері? Я хочу в парк, на каруселі». «На каруселі зараз не можна, сонечко. Після падіння треба трошечки почекати, а вже наступного тижня будемо разом кататися, якщо лікар дозволить. А зараз можемо поїхати за морозивом. Хочеш фруктове?» Соломія знову хитнула головою, цього разу ледь чутно застогнавши. Все-таки удар був сильний і давався взнаки. «Обережно, рідна». Роман обережно підгорнув ковдру, щоб дитині було тепло. «Я піду поговорю з лікарем, дізнаюся, чи треба ще якісь обстеження і що кажуть про наслідки». Він поцілував доньку і пішов шукати лікаря. «А ми тебе тут почекаємо», – прошепотіла Кароліна і залишилася поруч. Сидячи біля мами, Соломійка нарешті заснула, дихаючи глибоко й рівно. Кароліна обережно взяла її на руки. У коридорі вже чекав Роман. Він стояв, спершись на стіну, обличчя було похмуре і стурбоване. «Ну що?» – тихо запитала його дружина. «Та нічого страшного», – повільно сказав він. «Лікар каже, можливо, ще зробимо томограму, щоб просто виключити внутрішні пошкодження, але поки що все під контролем, треба спостерігати». Дівчинку обережно донесли до машини. Дорогою додому Роман мовчав. Коли Кароліна щось запитувала, відповідав уривчасто або взагалі не по суті. Врешті-решт вона замовкла і, дивлячись у вікно, переживала за доньку. Роман з родиною мешкав у батьківському будинку. Його поділили на окремі частини. Кожна мала свій власний вхід. Це було зручно. З одного боку молоде подружжя почувалося незалежним, а з іншого дідусь із бабусею завжди були поруч, у кількох кроках. Здавалося, така близькість рідних надавала спокою, особливо в скрутні моменти, але тепер залишилася лише бабуся, Людмила Степанівна.
Між двома половинами будинку існували й внутрішні двері, невеличкий прохід, який колись здавався символом єдності. Ними користувалися нечасто, зазвичай на свята чи великі родинні зібрання. Аби не бігати з тортиками і мисками салатів через двір, відчиняли ці двері, і простір дому знову ставав єдиним. Минуло лише кілька днів після похорону Віктора Михайловича. Життя наче завмерло, наповнилося тишею, яку порушував хіба що дитячий голос Соломійки або шелест сторінок журналу, які гортала Кароліна, вмостившись у старому кріслі в батьківській частині дому. Поруч Людмила Степанівна разом із сином перебирали документи покійного, нотатки, квитанції, записи, все, що лишилося після багаторічної звички зберігати кожну дрібницю. І тут у дверях з'явився знайомий силует, високий підтягнутий чоловік із папкою в руках. «Доброго дня! Як добре, що ви всі вдома», – з посмішкою привітався нотаріус. Віктор Михайлович викликав мене ще за кілька тижнів до своєї смерті. Був у нього намір упорядкувати справи щодо спадку, внести зміни. Погляди присутніх перетнулися. Виявляється, дідусь щось замислив, щось, про що ніхто не знав. Але ж у нього був вже заповіт, озвалася Людмила Степанівна, трохи спантеличена. Усе давно розписано, ми бачили той документ. Так, але він передумав, щось підкоригував. Нотаріус розвів руками з легкою посмішкою. Щоправда, має одну халепу, схопив не ту теку. У ній не те, що треба. Тож, якщо дозволите, перенесімо оголошення на завтра, о 3:00. Зустрінемось тут. Хоча, якщо вам зручніше, можу запросити вас до моєї контори. Та вже ні, майже хором відповіли всі. Краще ви приходьте до нас. Наступного дня нотаріус зателефонував Роману. «Романе, дорогий, пробач мені». Голос був розгублений і трохи винуватий. «У мене терміновий виклик у сусіднє місто. Справді, не зможу приїхати сьогодні на 3:00. Перенесімо наше оголошення ще на день. Завтра, той самий час». «Гаразд», – погодився Роман, – «один день погоди не зробить». Після розмови він пройшов на кухню, де дружина саме наливала чай. Виглядав він напруженим, мов би щось важливе лишалося невисловленим. «Нотаріус не приїде, сказав, завтра буде», кинув коротко, не дивлячись на неї. «Піду скажу мамі, щоб не чекала», додав через плече й попрямував до дверей. «А я, мабуть, поїду до лікарні, пройдемо огляди з Соломійкою». Роман мовчки пішов, а Кароліна почала збиратися. Минаючи прохідну кімнату, вона почула приглушені голоси. Раніше й не уявляла, наскільки добре тут усе чути крізь двері. «Ти впевнений?» – тихо запитувала Людмила Степанівна. Її голос був наповнений тривогою і недовірою, мов би серце підказувало, що краще не знати правди. «Не знаю». Голос Романа тремтів, але лікар говорив особисто зі мною.
Чоловік зітхнув, ледь не застогнавши. Сину, та це, може, помилка. У лікарів теж трапляються збої, аналізи, техніка, все ж не бездоганне. Мені колись казали, що буде дівчинка, а народився ти. Ми вже ім'я вигадали, Марійка. Мамо, ти не розумієш, різко урвав Роман. У мене одна група крові, а в Кароліни зовсім інша, а в Соломійки третя. Це неможливо, це значить, що вона мене зрадила і роками брехала. Його голос піднявся, майже зірвався на крик. Тихіше, Ромчику, намагалася заспокоїти його мати, не треба поспішати з висновками. Ніхто з них мені не рідний. Кароліна, вона обманювала мене, і батько, він любив її більше за всіх, і, підозрюю, саме через неї він передумав і переписав заповіт. Кароліна стояла, мов скам'яніла, слухала і не могла повірити. Це говорив її Ромчик, її чоловік, з яким вони разом будували дім, ростили доньку, ділили радості й тривоги. Коли слова про зраду й нерідні пройняли її наскрізь, щось у грудях обірвалося. Вона більше не могла це слухати, не мала сили ані кричати, ані захищатися. Вона вийшла з дому майже несвідомо, мов автомат. Машину залишила, навіть не глянувши на неї, замовила таксі і всю дорогу до лікарні, спрямувавши погляд у вікно, прокручувала в голові почуте, раз за разом, знову і знову, як заїжджена пластинка. Пройшовши огляд із донькою, Кароліна пішла шукати лікаря. Коли нарешті знайшла його в кабінеті, пробула там ще майже годину. Вийшла звідти рум'яна з легкою усмішкою і впевненістю в очах. У сумочці шаруділи якісь папери. Наступного дня, рівно о 3:00, як і було домовлено, до будинку з'явився нотаріус. Зібравши всіх у просторому кабінеті Віктора Михайловича, він зачитав заповіт. Із написаного було зрозуміло. Покійний все продумав до дрібниць. Всі акції його компанії, великої мережі магазинів, будуть зберігатися на спеціальному рахунку, відкритому на ім'я Соломії. Дивіденди надходитимуть їй на рахунок до повноліття, а після 21 року вона зможе вільно ними розпоряджатися. Це ж стосувалося й нерухомості. Квартира, яку родина здавала в оренду, приносила стабільний дохід. За тим самим принципом до повноліття Соломійки потім квартира ставала її власністю. Дружині заповідач залишив їхній будинок, у якому вони прожили останні роки, та цінну колекцію антикварної зброї, захоплення, яке він плекав усе життя. Колекція, за словами нотаріуса, оцінювалась в дуже велику суму. Синові дісталась справжня чоловіча спадщина, бізнес з ремонту елітних авто та ретельно зібрана колекція ретромашин. Це було не просто хобі Віктора Михайловича, це був його світ, його мрія, перетворена на прибуткову справу.
А Кароліні, матері улюбленої онуки, він заповів нещодавно придбаний перукарський салон у центрі, зручний пікап і затишний дачний будиночок із садом неподалік міста. І маленьку приписку в кінці. Моїй маленькій принцесі потрібне свіже повітря, фрукти і улюблені батьки поруч. Салон мав хороший прибуток, а Кароліна добре орієнтувалася в моді, стилі й красі. Для неї це було не просто роботою, а покликанням. Коли нотаріус завершив читання, в кімнаті повисла тиша. Кожен намагався осмислити почуте. І тут Роман не витримав. «Я подаватиму до суду, цей заповіт недійсний». Його погляд впав на Кароліну. Та не знітилася, навпаки, ледь усміхнулась, ніби вже здогадувалася, що саме його непокоїть. «Романе, подумай добре, чи варто?» Несміливо озвалася мати, спробувавши заспокоїти сина. Але було пізно, обурення вже вирвалося назовні. «Він недійсний, я сказав», – повторив різко, змусивши нотаріуса здивовано підвести голову. «Соломія не моя дитина, в неї інша група крові, не така, як у мене, і не така, як у Кароліни. Це що, просто випадковість? Я маю всі підстави підозрювати зраду. Мене обкрутили навколо пальця. Кого саме ти звинувачуєш?» Кароліна подивилася на нього з легкою, майже іронічною посмішкою і піднятою бровою. «Доньку? Тебе», – прошепотів Роман. Його щоки налились червоним, а очі опустилися донизу, мов би сам не вірив у те, що щойно сказав. «Оце так поворот», – буркнув собі під ніс нотаріус і, зніяковіло потупившись, відсахнувся на стілець. «Ну, тоді і я скажу», – подала голос Кароліна. «Подивіться ви тим спадком. Не думала, що мій чоловік настільки одержимий і жалюгідний. За одну мить зректися власної дружини й доньки лише через те, що природа зіграла з нами злий жарт і подарувала нашій Соломії не ту групу крові? Тож ось, тримай». Вона кинула йому на стіл добірку статей, вирізки з медичних журналів та роздруківки з принтера. Усе це їй передав лікар, що вів Соломію. Можеш зробити тест. Але з тієї миті наше спільне життя завершено. «Каролінко, не гарячкуй», – сказала Людмила Степанівна. «Роман, він чоловік, власник, як кінь із шорами. Нічого не бачить, коли, як йому здається, хтось зазіхає на його власність. Я не виправдовую його, але зрозумій, далекий від медицини чоловік міг би подумати подібне». Роман дивився на матір широко розплющеними очима, не вірив, що вона стала на бік невістки, а та помітила. «Так, синку, ти не правий, я теж все вивчила, і перш ніж поливати брудом свою дружину, раджу зробити те саме. Але знай, якщо ти таки надумаєш зробити тест, ти втратиш і мою повагу теж».
Роман схопився за голову. Нотаріус, до цього мовчазний, озирнувся і несміливо пробурмотів: «Мабуть, я піду. Заповіт зачитано, ви наче не проти, а в мене ще справи». І, не дочекавшись відповіді, вийшов. Кароліна встала. Потрібно було встигнути до лікарні на огляд. А ще треба було провітрити голову. У цьому домі стало нестерпно душно. Вона кивнула свекрусі на прощання і пішла. Лікар цього разу сказав, що більше спостерігати не потрібно, із Соломійкою все добре. «Мамусю!» – вигукнула дівчинка зраділо. «Тепер можна їхати кататися». Оце так новина, засміялася Кароліна і підхопила доньку на руки. Щось ти важка стала. Я просто добре поїла, прошепотіла на вушко донька. А хто це на конику поїде? Долинуло з-за спини. Тату! Зраділа Соломія. Мати опустила її, і Роман підхопив доньку, посадив на плечі, зацокав копитами, мов кінь, і лише суворий голос лікаря змусив його зупинитися. А що це в нас тут за іподром? Зміряв поглядом дівчинку. Дивлюсь, вершниця почувається чудово. Може, вже й сьогодні на каруселі дозволити? Ура, на каруселі! Мамо, а тато і бабуся з нами поїдуть? Соломійка сплеснула в долоні. Всі поїдуть, ніжно кивнула мати. Романе, зайдіть до мене на хвилинку. Лікар жестом запросив його до кабінету. Кароліна залишилася з донькою в коридорі. Через кілька хвилин чоловік вийшов. Погляд в нього був винуватий, засоромлений. Дивитись дружині в вічі він не наважувався. Того вечора він сам вклав Соломійку спати, а потім з'явився в кімнаті з виглядом покаяного грішника. Люба, пробач мене, дурня, наче перемкнуло щось в голові. Як він там казав про групу крові, ну не міг же я, не те, щоб самому розібратися, чи хоча б... Він знітився. Хочу лікаря спитати, повівся як кретин, хочеш на коліна встану. Він опустився на одне, щось у ньому хруснуло. Кароліна намагалася зберегти серйозність і образу, але після цього хрускоту втриматися було неможливо, і вона розсміялася. Гаразд, трансформере, вставай, ти не винен, що розум обійшов тебе стороною. Чоловік намагався вдавати серйозність, та не витримав, розсміявся разом з дружиною. А через 9 місяців у них народилася ще одна донька – Софійка. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.